Це відео демонструє виконання навички Ті Сі три «Допомога пораненим під час бойових дій». Усі, хто навчається за даним відео, повинні ознайомитись із затвердженою інструкцією Ті Сі три для проведення цієї процедури.
We're gonna go over the Combat Ready Clamp, or C R O C, today.
Сьогодні ми розглянемо вузловий турнікет Combat Ready Clamp сі ар о сі.
Uh, basically, one thing I want to remind you guys of is it's very important to, to play around with these devices, uh, and actually apply them uh, before you take them into combat.
Важливо навчитися правильно використовувати цей пристрій. Це може видатися складним та зайняти більше часу, ніж може здаватися, тому потрібно добре попрактикуватися у його накладанні до того, як ви потрапите на поле бою та вам потрібно буде швидко надати допомогу пораненому.
They, some of them are, are quite complicated and can take some extra time to put together, and you don't want to be figuring that out when, uh, when you're on the battlefield taking care of a combat casualty.
Подбайте про засоби індивідуального захисту. Відкрийте рану та визначте джерело кровотечі. Застосуйте прямий тиск на рану, спорожніть кишені у ділянці стегон. Покладіть постраждалого у положення лежачи. Продовжуйте застосовувати прямий тиск на стегновий пульс трохи нижче пахової зв'язки, одночасно підготовлюючи вузловий турнікет.
Okay, so setting up the C R O C, first thing we gotta do is take it out of the pouch. You see the first piece that comes out is the actual base itself.
Спершу відкрийте сумку та дістаньте вузловий турнікет «Крок». Ми бачимо перший елемент – основу затискача.
Go ahead and unravel that. Uh, it's got a simple little pull, pull device here.
Тягнемо за язичок і встановлюємо перший важіль пристрою вертикально до фіксації.
Stand up the base, set it down for later.
Наступна частина пристрою – горизонтальний важіль.
Next piece coming in is the arm itself.
Знаходимо його.
This is a detent up top.
Тягнемо доверху фіксатор вертикального важелю та встановлюємо горизонтальний.
Just gonna pull a detent, push in the arm, and secure it.
Відпускаємо утримуючий фіксатор та просуваємо горизонтальний важіль, допоки замикаючий фіксатор не зафіксується.
Next piece to go on is the actual pressure device itself.
Далі беремо власний елемент тиску, Т-подібну ручку, вставляємо її у горизонтальний важіль та закручуємо за годинниковою стрілкою.
Come in from the top, screw it in as fast as possible. You can put your finger down there to feel for it. Uh, needs enough, enough room to apply the pressure ball.
Використовуємо палець для виявлення наскрізного проходження.
You can see here, which is applied next, clips on right on the bottom.
Беремо затисну півсферу та надіваємо на кінець стрижня Т-подібної ручки, доки вона не стане на місце із клацанням.
Figure out where your landmarks are.
Розташовуватися даний компресійний пристрій має над стегновим пульсом нижче пахової зв'язки. Якщо рану раніше не затампонували, затампонуйте її бинтом. Якщо стегновий пульс не прощупується, розмістіть пристрій трохи нижче середини уявної лінії між передньою верхньою остю клубової кістки та лобковим горбком.
Uh, one thing you will need to do is from the ball detent, get it up nice and high for the casualty, pull it in, uh, and then slide the securing strap underneath the patient's back,
Далі потрібно підігнати до тіла пацієнта висоту вертикального важелю, яка регулюється кульковим фіксатором. Протягніть ремінь основи пристрою під сідниці таз пораненого для подальшого використання.
putting the base
Розташуйте основу пристрою під пацієнтом під бажаною точкою стискання.
right underneath, uh, the butt.
Відрегулюйте горизонтальний важіль та розташуйте його над точкою відчуття стегнового пульсу.
Again, adjust further, bring it into the patient, make sure and snap it into place,
Відрегулюйте вертикальний важіль та опустіть його так, аби напівсфера торкалася тіла пораненого.
adjust it to your patient, and adjust your arm accordingly.
Знову ж таки, перевірте правильність розташування пристрою перед тим, як затягувати його.
Again, check your placement before you tighten.
Здійсніть прямий тиск на гемостатичний бинт шляхом закручування Т-подібної ручки за годинниковою стрілкою.
And then you can start tightening. Tighten it down to apply pressure.
Закручуйте до зупинки кровотечі.
Tighten it down.
Затисна напівсфера притискає судини. Якщо після двадцяти повних обертів пристрою зупинки кровотечі не було досягнено, розгляньте необхідність вивільнення та зміни положення напівсфери.
Once you think you have enough pressure, check the pulse.
Коли ви відчуваєте, що вже достатньо стиснули, можете перевірити пульс.
Still feel pulse. A few more turns.
Якщо він ще присутній, затягніть ще на кілька обертів.
Okay, no more pulse.
Заклацніть фіксуючий ремінь, щоби вузловий турнікет утримувався на своєму місці.
Secure your strap to hold the CRoC in place.
Постійно слідкуйте, чи кровотеча не відновлюється, та за необхідності відкоригуйте розташування пристрою.
All T tens are secured. Hemorrhage is controlled. Again, make sure you annotate the time uh, of application either on device or on the D D thirteen eighty combat clinical chart.
Запишіть час накладання турнікету на лобі постраждалого. Задокументуйте усі знахідки та проведене лікування у формі ді ді тринадцять вісімдесят, ті сі три картка пораненого та прикріпіть її до постраждалого.